А у нас 1500 метрів жінки, фінальний забіг. Відразу скажемо про норматив, адже все одно так чи інакше ми розглядаємо чемпіонат України і паралельно чемпіонат Європи. 4 хвилини 12 секунд, поки що немає його в Україну. І Вікторія Шкурко з Київської області буде бігти першою.
Вікторія Шкурко, Київська область.
По другій доріжці побіжить Ганна Жмурко, представниця Чернігівської області. Тамара Твердоступ, яку багато хто знає як пейсмейкер, але вона дуже сильний результат має, досить сильний, на 1500 метрів. І вона, до речі, претендувала на участь у чемпіонаті Європи у 2014 році. Тоді було питання, включити чи ні. На жаль, тоді вона не потрапила до складу команди. А от Анна Міщенко вже має досвід участі в Олімпійських іграх і скрізь, як і Наталія Прищепа. Раніше саме 1500 метрів були її короною дистанції, але зараз вона такі результати показує на 800, що...
Що, і вона діюча чемпіонка Європи.
Так. Тут вона теж перемогла. Ярослава Ястреб, представляє вона Київську область.
Вікторія Ковба, місто
Вікторія Ковба з міста Києва. Тетяна Петлюк не вийшла на старт, виходить?
А я її бачив, вона спочатку була, здається.
Та я теж її бачила ніби.
Ні, Тетяна є. Є на старті, да.
А, є. Тобто ми її назвали, просто на стартовому листі стоїть у нас далі, я вже заплуталась. Юлія Дятлова, Орися Дем'янюк.
Мочульська, Львівська
Говорив Дмитро Дем'янюк після виступу, що в них була мрія. Ірина Бубняк на ваших екранах. Так от Дем'янюк говорив про те, що була у неї мрія виступити разом з Орисою на одному чемпіонаті і дві медальки привезти, щоб і той, і той. Ну, от, власне, це їм вдалося. Дві мінімум у них є, по одній на кожного. Подивимось, що буде сьогодні. Так, Юлія Мороз, звичайно, з Київської області також побіжить.
Юля Мороз була представлена. Оператор швидше, ніж ми, тому він Тетяну Петлюк оминув.
А де ти бачиш Тетяну Петлюк?
І ти не бачиш?
Ні, це Тамара Твердоступ.
Значить, так, немає Тетяни.
Просто так розпустила волосся і здавалось, наче Тетяна, але ні.
Шкода.
Да-да.
Я хотів вболівати за Тетяну, буду вболівати.
Тепер треба <laughs> вирішувати далі.
<laughs>
Я буду за тих, хто виконає норматив, але мені особисто дуже Аня Міщенко імпонує. От своєю такою щирістю, відкритістю, Прищепа своїм напором. Ну, а Тамара Твердоступ просто така трудяга, наскільки я знаю, і те, що вона бігає як пейсмейкер, на то є свої причини, звісно, але вона золотий пейсмейкер, і інакше б її не запрошували на стільки відповідальних забігів, на найтаких відповідальніших турнірах.
Так, мені здається, що зараз Ольга Бібік може переймати у неї цю майстерність, тому що за останній рік декілька разів Ольга вже була на топових змаганнях пейсмейкером у Семені.
І бачиш, така яскрава зачіска у Юлі Мороз, можливо, вона допоможе їй десь там підсвідомо показати високий результат яскравий. Саме Юля побігла зараз, очолила групу.
Так, і біжить у нас сьогодні ще іменинниця Вікторія Ковба.
Вікторія ж у нас була в Тампере.
Так, вона була в Тампере, там ми, власне, познайомились, вона юніорка. Тому я також буду вболівати за неї, тому що
Ми бачимо, просто якраз відволіклися, тому що Тетяна Петрюк зараз якраз повертається. Це ж Таня йде.
Так, от, власне, я думаю, там я і бачив, тому що я був впевнений, що вона візьме участь у фінальному забігові. І з приводу інтерв'ю, з приводу Прищепи, вона дуже впевнено дає інтерв'ю, їй дуже цікаво дивитись. Вона приковує до себе увагу. Це не та впевненість, яка є там неприємна для глядача, це та впевненість, яка просто заставляє сказати вау. Тому і великий респект, і знову-таки про відкритість спортсменів до ЗМІ.
Ну, ми дізналися, одна 12 було 1000 метрів перших, і це тема, звісно, що не норматив.
Багато в кого виходить, вони про це навіть не знають.
Очевидно, що
Тут просто треба
Зараз.
дівчата все-таки вирішили на перше місце поставити боротьбу за нагороду чемпіонату України.
допомагати. От навіть ти підходиш до спортсменів, інколи пояснюєш їм, що не бійтесь говорити, не бійтесь, не обмежуйтесь так, ні.
Власне, це теж дуже престижно, дуже
І коли люди розслабляються і починають говорити, то
Ну, ти вмієш це робити, так.
стати призером або чемпіоном України на дистанції 1500 метрів, яка є такою славною для нашої легкої атлетики.
все в них виходить. Просто головне говорити, як не знаєш, що говориш правду, не сповідуєшся, але просто говориш правду.
Дуже почесно. Ну і, звісно, що до вболівальників прохання, коли дівчата наближаються до ваших трибун, підтримуйте їх, тому що ще трішки і ми вже побачимо розбірки фінішні.
Глядачі вже, напевно, звикли до того, що перші кілька кіл – це дуже така тактична і розмірена боротьба, коли дівчата намагаються триматися всі однією групою.
І час на 800 метрів.
2:21.0, такий був час на позначці 800 метрів лідерів забігу.
Ну і традиційно зустрічаємо дівчат із віража. Оплесками підтримуємо, задаємо темп.
Так, дівчата вже у нас виходять з віража.
Тому що ще попереду багато кіл, і дівчата просто потребують нашої з вами підтримки.
Бачимо Орися Дем'янюк, Наталія Прищепа, Юлія Мороз, Ірина Бубняк, Тамара Твердоступ. Так, чекай, а Аня Міщенко відстала чи вона зійшла? А ні, Аня біжить, але відстала.
3:00, такий результат лідерів забігу на позначці 1000 метрів.
Так. Прищепа вже повела забіг. Але все одно ніхто не хоче виходити в явні лідери, ніхто не бере на себе відповідальність, що часто буває на таких дистанціях.
Наталка Прищепа на першій позиції і однаково Орися Дем'янюк-Мочульська на другій позиції.
Що мені подобається в Прищепі, до речі, ще от її ця нахабність.
Цікава боротьба у нас очікується.
Знову ж таки, ти казав, що не відштовхує от впевненість в інтерв'ю, так само не відштовхує її спортивна нахабність.
І Анна Міщенко теж поруч.
Вона навпаки дійсно привертає до себе увагу. Я в неї навіть запитувала, от ти на доріжці така нахабна, по-спортивному.
На жаль, не продовжила боротьбу.
Вона каже, а як інакше так і треба, інакше ти ж не вирвешся з тої коробочки, не досягнеш результату.
Наталія Прищепа на першій позиції атакує
І її фініші це дещо.
Да.
Орися Дем'янюк-Мочульська.
В житті вона в неї є, але вона не така чемна нахабність, я б сказав, і це не відштовхує, це дуже добре.
Подивимося, чи виконає вона нормативно 1500 метрів, і навіть якщо виконає, то чи побіжить, тому що так вони з тренером не робили ніяких ставок на цю дистанцію особливо.
Ну і 150 метрів до фінішу, друзі, давайте вмикати наші оплески.
Ну, принаймні, говорили про неї дуже обережно.
Наталка Прищепа, чемпіонка Європи на 800 метрів, зараз просто попереду.
От Наталя саме, вона зараз лідирує.
Так,
Останні
І
фінішна пряма, фінішний спурт.
120 і метрів до фінішу.
Якби ще Тамара поборолася і була трішки ближчою.
Ну і хто готова вболівати чим гучніше, Наталка Прищепа, зіркова Наталка Прищепа.
А тут у нас за друге місце Ірина Бубняк і Орися Мочульська Дем'янюк.
Першою на фініші і боротьба за срібло.
І друге підряд. О, вона навіть встигла вимкнути секундомір в себе, слухай.
Якщо ми знову боротьбі після фіналу на 200 метрів і з криком сіном, щоб визначити, хто ж все-таки срібна призерка, а хто бронзова.
Ну, це Тетяна Петлюк сміялася, каже, біжу за тобою, а ти на 100 метрів подивилася на секундомір, на 200 на секундомір, на 800 метрівці.
Ірина Бубняк, місто Київ, і Орися Дем'янюк, Мочульська, Львівська область.
Друге поспіль у нас золотий дубль. На 200 метрів повторила Тетяна.
Майже одночасно фінішували, ну принаймні складно було розібратися, хто ж там срібна, хто бронзова призерка.
Зараз Прищепа. Чемпіонка України чинна на 800 метрів, стала чемпіонкою України на 1500, і вона також діюча чемпіонка Європи.
У фіналі змагань, звичайно, додає трішки стресу глядачам, і спортсмени з останніх сил виривають свої секунди
І що побажаємо їй продовжити бути діючою чемпіонкою Європи після Берліну.
Мені от цікаво, який в неї результат, тому що я тут уже неодноразово розповідала, що вона недавно провела збір в горах, і сьогодні найтяжчі дні, як говорив її
для того, щоб стати призером. Ну, дійсно, чекаємо з нетерпінням результати фотофінішу.
Ну і поки будуть результати фотофінішу, вам що зацікавиться Наталки досвід.
тренер, третій, четвертий. І от цікаво, який вона результат всі найтяжчі дні показала.
Бронзової призерки Олімпійських ігор.
Згоден.
Ольга Саладуха, до речі, бачимо результати на 1500 метрів, 4:23:21.
На старті учасники фінального забігу на дистанції 1500 метрів серед чоловіків.
На жаль, без норматива, ну, але знову ж таки говорили ми про те, що 800 основна її дистанція Наталії Прищепи. Вона перша, Орися Дем'янюк срібло і Ірина Бубняк бронза чемпіонату України.
Номер 1 Олександр Буйко, Вінницька.
І